Ай, цей рівень крінжа я вже не можу. Я вам зараз розповім, і ви вирішуєте. Але в одній з російських шкіл виходить такий момент. Відео було записане, що дуже багато парт цих героїв. Настільки багато, що немає де ставити, вони їх вішають вже на стіни. І на е, клас в двадцять шість осіб шістнадцять парт героїв. І вони що просять? Вони не просять е, зупинити це. Вони кажуть, зробіть нову школу для того, щоб було, можна було поставити більше парт. А, а це були новини до кави. І новини сміх, смєхдержави. Добрих новин для вас у мене, росіяни, немає.